Добрий день, з неділею святою всіх. Обрізаю садок і часу, в принципі, немає, але вирішив зробити хоч невеличке відео по заміні, по заміні центрального провідника. З часом, коли дерево росте, його потрібно знижувати, знижувати йому силу росту і знижувати його в розмірах. Дуже добре, коли можна скористатись отаким провідником. В принципі, я такі провідники не вирізаю, а готовлю їх уже через два-три роки для заміни. Тобто, як бачимо, цей провідник поки центральний добре заклав плодові почки і добре сформований дерево, в принципі, працює, все якби окей, але з часом потрібно замінювати центральний провідник. І ось, у кого є можливість, отакі гілочки бажано залишати на майбутні два-три роки. Тобто, в принципі, її навіть не закладають плодові на них, а тільки працює як на вегетативний ріст. Потім змінюється центральний провідник, дерево зразу ж знижується на рівні півтора метра і знову воно починає працювати з повною силою. Можна також інший варіант робити. Це якби не повний бібаум, але працювало воно з самого початку так. У мене багато таких дерев є, працює зразу на два провідники. Є дерева з дуже великою силою росту, їх стримати дуже тяжко і загрузити тоді не вдається. Зато приходиться працювати от по такому принципу. На цьому дереві вже двічі змінювався центральний провідник. Раз, потім змінювався он. Дерева практично в п'ять-шість метрів висотою і міжряддя два-два п'ятдесят, між деревами півтора метра. Тобто зміна центрального провідника — це якби такий стратегічний крок. Ну, тут змінювався, як як завжди. Там змінювався, видно так само. Там змінювався, теж шукала гілочка, там теж. Тут не змінюється практично, ну, змінювався, в принципі, на рівні два п'ятдесят. Зараз воно десь п'ять метрів. Так що є можливість, не викидайте такі гілочки, вони дуже вам будуть потрібні через три роки. два-три роки. Притом заміну потрібно робити буде не ось тут, а набагато вище, а потім знижувати потрохи, тому що провідність.
Зникне трошки. Зменшиться. У всякому разі, десь так. Всім удачного недільного дня. Кого він робочий, кого він вихідний. Країна Україна демократична країна.